Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні знову не велосипедний ролик. До речі, сьогодні дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року. Я вже перегнав велосипед додому і поставив на зимове зберігання. Не можна мені <clears throat> за станом здоров'я їздити по холодну погоду на велосипеді, тому, тому так склалося. Проїхав я десь триста сімдесят кілометрів за цей сезон. Ну, не багато і не мало. Більш-менш. Більш-менш нормально. <clears throat> А сьогодні я хочу поговорити про корисні девайси, які нас зігрівають в ці, ці холодні <clears throat> дні, коли ще опалення немає. От. Вдома вже холодно, вогко. Ну, я зараз ще не вдома, я на дачі. Живу я тут на другому поверсі, тут такий під дахом. Кімната така не дуже тепла. <clears throat> Опалення немає ніякого. Є кондиціонер, там можна підігрівати, але це, ну, вісімсот ватт буде той е, кондиціонер спалювати, воно все вивітрюється, тому що, ну, такий, е, кімната така з тоненьких рейочок, так що нічого такого <clears throat> теплого е, ну, тут досягнути не можна, щоб так, щоб можна було натопити і щоб тепло зберігалося. Але є вихід. Я хочу з вами сьогодні порозмовляти про ось такий чудовий пристрій. Це називається терморегулятор модель Т П десять П. Ось DEUS Electro виробник. Ось, якщо видно, десять ампер. Е, як я його використовую? По-перше, <clears throat> у мене є електропростирадло. Ну, всі знають, що це таке. Але у нього дуже є один суттєвий недолік. Коли його вмикаєш, то не можна, щоб він працював постійно, дуже спекотно. Він, навіть якщо його там покласти під <clears throat> простирадло, під якесь покривало, все одно він буде гріти дуже сильно. І, ну, вночі в таку спеку, ну, не дуже комфортно спати. Але якщо там увімкнути на півгодини, щоб воно прогріло, ну, а потім, серед, а потім вимкнути, то опять замерзнеш серед ночі і знову прийдеться вмикати, вимикати і таке інше. Ось мені, <clears throat> щоб врятуватися від цієї проблеми, мені от допомагає цей терморегулятор. Ну, тут, звичайно, бачите, вилка не євро, і тут не євро. Як він працює? <clears throat> У нього є такий довгий провід, це Скажімо так, е- градусник, який міряє температуру. І він працює за такому, по такому принципу. Це вмикаємо в розетку, а сюди вмикаємо електропростирадло. Виставляємо температуру. Зараз я підключу, я тут взяв, до речі, подовжувач, покажу, як, як він працює. Вмикаємо електропростирадло, оцю, цю, цю, цю розетку вилкою. Цю термопару, або, ну там, можна сказати, термометр закладаємо під електропростирадло, і він міряє температуру. Задаємо параметри, коли вмикається і коли вимикається. Ну, зараз я підключу, зараз побачимо. Ось я зробив такий макет. Уявімо, що це електропростирадло. Заклав градусник туди під, під нього. Так, увімкнув розетку, дивимось. Ну, це зараз дванадцять і чотири. Бачите, починає працювати. Е, горить зелене світло, це означає, що він включений. І він нагріває. Зараз побачимо. Я зроблю паузу, коли досягне <clears throat> температури. Отже, наш макет працює. Я поставив <coughs> верхню температуру. Оп, бачите, зелений ліхтарик. <clears throat> Погас. Це верхня границя двадцять три градуси. Тобто температура, при якій буде вимикатися. Ще по інерції температура підіймається. Але зараз піде вниз. Нижню границю я поставив на двадцять два градуси. <clears throat> Тобто, коли буде температура двадцять два, він буде включати електропростирадло. Або там коврик. Ось коврик. Я, до речі, пізніше розкажу, що це за коврик. <clears throat> На двадцять три буде вимикати. І так цілу ніч буде постійно підтримувати одну і ту ж температуру підігріву. Зручно? Зручно. Вам не треба там морочитись. Він не буде працювати цілу ніч, буде вмикати, вмикати, коли потрібно.
Бачите, по інерції ще температура піднялась, але вже починає падати, можна прискорити, можна так підняти, щоб холодний воздух досягнув. Ну, вже дуже теплий такий коврик. Бачите, падає температура. Так, от, лежить там цей датчик температурний. Бачите, падає на двадцять два вмикання. Дивимось. Оп, включилось. І так воно працює постійно. Дуже зручна штука, дуже зручна. Коштує десь приблизно п'ятсот гривень. Я вам <clears throat> наполегливо рекомендую, якщо вам потрібно так підігрівати приміщення. Ну, до речі, в мене в кімнаті дванадцять-п'ятнадцять градусів. Холодно. Але я лежу на тепленькому, вкрився ковдрою <clears throat> з новозеландської шерсті, до речі, на розетці купив дуже гарне одіяло. Теж рекомендую. І воно отак от працює, підігріває постійно, і мені дуже комфортно. Так, ще раз повторю названня: терморегулятор Т П десять П фірма DEUS. Ну, може, є інші. До речі, ця модель розрахована до десяти ампер, тобто не можна вмикати, ну, наприклад, масляний радіатор. Це розраховано на таку невеличку потужність. Але на сайті компанії ви знайдете і такі, що там до шістнадцяти ампер, ну, там різні є моделі. Тобто я рекомендую цю штуку. Так, ну все, воно працює, вмикнулось. Стосовно цього коврика. Зараз ми приберемо. Цей коврик я придбав ще в минулому році на сайті теплик крапка ком. Так, ось. Є там різні розміри. Я взяв такий вузенький, невеличкий. Для чого? Ну, він розрахований там, наприклад, там ножки підігрівати. Його, до речі, можна закласти теж і під ковдру, там рядом покласти, буде теплий у вас. Тепла буде річ. Максимально там максимально споживає десь приблизно двадцять ватт. Десь невеличкі такі розходи по електроенергії. Взяв модель з регулятором. Теж тут плавне регулювання і вимикання. Ну, десь приблизно теж гривень триста-чотириста коштує цей коврик, але я взяв його спеціально для котячих будочок. Пам'ятаєте, на попередній ролик я розмов... розказував вам про котячу будочку. <clears throat> У мене на дачі живуть коти, <coughs> тобто є доступ до електроенергії. Так що буде ось така, таке бажання зробити там у себе приватний будинок, чи там зробити, щоб, ну, не всі можуть там котів пускати додому. Там є у домашніх алергія, або ще якісь там причини. Але зробити, поставити з пінопласту будиночок, який я показував в попередньому ролику. Потім покласти туди під подстилку цей коврик, вивести провода і знову поставити отаке ж реле, щоб воно не постійно гріло, а в той час, коли, наприклад, котиків немає в будиночку, він остигає, ця штучка працює, підігріває, сушить підстилку, тепле повітря в будиночку, котик прийшов з холодної вулиці, з мокрими лапами, бист швидко зігрівся, лапки швидко висохли, бо підстилка суха. Потім він лежить в будиночку, нагріває повітря. Оцей датчик я виводив не під підстилку, як, скажімо, з людськими, там, з електропростирадлом там, для людини. Я виводив його вверх. Тобто, щоб він міряв температуру повітря. З мого досвіду скажу, що котики можуть робити п'ятнадцять і більше градусів відносно температури на вулиці. два-три коти можуть зробити на вулиці плюс дванадцять, а вони в будиночку можуть зробити до плюс тридцяти. Так котики гріють. І ця штука спрацьовує, реле, і вимикає, щоб не дуже спекотно було котам. Котики лежать в тепленькому, сухенькому. Кайф. Ось <clears throat> про що я хотів зробити сьогоднішній ролик. <clears throat> Отже, терморегулятор Т П десять П і коврик на сайті теплик крапка ком. Дуже корисні речі. От осінню або весною, коли немає опалення, коли холодно, вони роблять наше життя більш комфортним. Все, до наступних хвилюючих зустрічей. З вами був Мамкин електрогонщик. Слава Україні!